Луки, двадцять третій розділ. І знялися всі їхні збори, і повели до Пилата його, і зачали оскаржати його і говорити: ми ствердили, що цей ворохобить народ наш і забороняє податок давати кесареві, та й говорить, що він Христос цар. І Пилат запитав його, кажучи, чи ти цар юдейський? А він відказав йому у відповідь: сам ти кажеш. І Пилат сказав первосвященникам та до народу: я не знаходжу жадної провини в цій людині. А вони намагалися, говорячи: він бунтує народ, навчаючи в усій Юдеї від Галілеї почавши аж посі. А Пилат, вчувши про Галілею, спитав, хіба він галілеянин? І дізнавшися, що він із влади Ірода, відіслав його Іродові, бо той в Єрусалимі також перебував тими днями. Коли ж Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо він від давнього часу бажав його бачити. Багато за нього чував і сподівався побачити чудо яке, що буває від нього. І багато питався його, та нічого не відповідав він йому. І стояли тут первосвященники й книжники, та завзято його оскаржали. Тоді Ірод із військом своїм ізневажив його і насміявся, зодягнувши його в яснобілу одіж, і відіслав до Пилата його. І того дня стали Ірод із Пилатом за приятелів між собою, бо давніш ворожнеча між ними була. А Пилат скликав первосвященників і старшин і народ, і промовив до них: привели ви мені чоловіка цього, як того, що бунтує народ. А ось я перед ним розвідав і не знаходжу в людині оцій ані однієї провини такої, що ви оскаржуєте. Також Ірод, бо він відіслав його нам. І ось нічого, що на смерть заслуговувало б, не вчинив він. Отже, я покараю його і відпущу, бо повинен був він їм відпустити одного на свято. А народ став кричати й казати: візьми цього, відпусти ж нам Варавву. А той за повстання одне, яке сталося в місті, і за вбивство посаджений був до в'язниці. І знову сказав їм Пилат, хотячи відпустити Ісуса. Та кричали вони й говорили: розіпни, розіпни його. Він же втретє промовив до них: яке ж зло вчинив він? Я нічого, що на смерть заслуговувало би, нім не знайшов. Отже, я покараю його і відпущу. А вони сильним криком свого домагалися та вимагали розп'ясти його, і взяв гору крик їхній та первосвященників. І Пилат присудив, щоб було, як просили вони. Відпустив їм Варавву, посадженого за повстання та вбивство у в'язницю, за якого просили вони, а Ісуса віддав їхній волі.
І як його повели, то схопили якогось Симона із Кірінеї, що з поля вертався, і поклали на нього хреста, щоб він ніс за Ісусом. І за ним ішов натовп великих людей і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них та й промовив: дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте і за дітьми своїми. Бо ось дні настають, коли скажуть блаженні неплідні та утроби, які не родили, і груди, що не годували. Тоді стануть казати горам: поспадайте на нас, а узгір'ям покрийте нас. Бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому? І вели з ним також двох злочинників інших, щоб убити. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. А як його одіж ділили, то кидали жереба. А люди стояли й дивилися, насміхалися з ними й старшини, говорячи: він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали. І казали: коли цар ти юдейський, спаси себе сам. Був же й надпис над ним письмом грецьким, латинським і гербейським написаний: це цар юдейський. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його й говорити: чи ти не Христос, то спаси себе й нас. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі, аж до години дев'ятої. І сонце затьмилося, і в храмі завіса роздерлася надвоє. І скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: Отче, у руки Твої віддаю свого духа. І це прорікши, Він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи: дійсно, праведний був чоловік цей. І весь натовп, який зійшовся на видовище це, як побачив, що сталося, бив у груди себе та вертався. Усі ж знайомі його й ті жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, здалека стояли й дивилися на це. І ось муж на ім'я йому Йосип, що був радником Синедріону, людина шанована і праведна. Не пристав він до ради та чину їх, із Ариматеї, юдейського міста, що й сам сподівався Божого царства.
Цей прийшов до Пилата і тіла Ісусового став просити. І Йосип, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і що в ньому ніколи ніхто не лежав. День той був приготування, і настала субота. А жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, ішли слідом, і вони бачили гроба, і як покладене тіло його. Повернувшися, вони наготували пахощів і мира, а в суботу за заповіддю спочивали.